Тут в мене є таблиця для куряних яєць, курячих яєць. Тут я маю таблицю, вже створив для гусячих яєць. Багато переглядав різного відео і вирішив так інкубувати. Провірка буде в мене яєць в шостий день, 18-й день і 26-й день. 28 дня, з 28 дня до 30 дня буде вилуп. Ось такий в мене. А тут яка має бути температура у курят маленьких від 0 до 56 дня. Я собі теж таке зробив. І все. І в брудері в мене постійна температура правильно стоїть. Так, продовжується інкубація гусячих яєць. Сьогодні друга доба. Температура вже виставив 38,2. Перший день 38,5, опять 38,2. Волога 70. Ще включив обертання яєць. Ну, у мене включено, щогодини перевертається яйце. Так що мені не шкода. І думаю, що не зашкодить нічого тим гусячим яйцям.